Здрастуйте, дорогенькі мої діточки і дорослі. Розпочинаємо нашу найкращу у світі програму «Казки Лірника Сашка». Беремо наш годинничок, перевертаємо, пісочок посипався, котик мій вушка нашорошив, буде слухати казочку. Казка сьогодні буде цікава, називається «Про багача і злодія». От жив собі колись один чоловік і мав двох синів. Ну і старшому наділив поля дав, та худоби, та сяке таке, та й той хазяйнує, женився. А менший батька до смерті вже доглядав, та й якось так уже поки доглядів того батька і матір, та вже сам зубожив, бідний став. Та й той брат його багатший, та на багатій женився, та ще багатший став. А бідний цей хлопець на бідній женився, та ще бідніший став. Так ото у того багатого тільки один син, а у бідного кожен рік по дитині, та вже семеро чи восьмеро там по лавках, і всіх годувати треба, а багатий багатіє, там будинки помурував, та наймитів має, а бідний, Боже, він працює, жінка працює, а руки то одні, а дітей багато, а поля не мало. Ну, збідніли так, що вже все, вже нічого в хаті немає, нема що їсти. І жінка каже, знаєш, чоловіче, дивися, у нас вже ось нема що хліба робити. Ти, може, сходи до брата, він же в тебе багатий такий, то, може, він тобі до урожаю якось борошна позичить, ти якось протягнемо, хліба спечу, та ж буде що їсти. От, каже, чоловік ніколи оце не ходив, не просив, ну, мабуть, таки доведеться. Наклав шапку, пішов до брата. А от того музики грають, там пани гуляють, дивиться, що до нього брат іде. Та такий обірваний, нещасний, думає, ага, оце гості мої побачать, що це в мене брат такий, та буде мені соромно, не пущу його. Вибіг на ворота, став, ти чого до мене йдеш? Той каже, братіку, оце як собі знаєш, а позич мені борошна до урожаю. А, каже багач, позич. Це ти позич, ти не віддаси ніколи, йди заробляй. Ти будеш мати. Та ти ж знаєш, і я працюю, жінка, там нема де нам заробити. Ха, що мене то обходить? Я собі заробив, а ти як знаєш. А знаєш, братіку, каже бідний, а візьми, найми мене, я в тебе зароблю, там чи щось там, чи дрова привезу, чи намолочу, та й якусь мені борошна заплатиш. Ні, каже, не можу, щоб брат брата наймав, то не годиться, оце йди з двору. А теща, баба стара виходить, каже, це що це ти цього жебрака сюди, а ну гнати його собаками нацькуй його, хай дорогу до нас забуде. Та й прогнали.
Іде батько додому, а мати дітям каже, зараз тато прийдуть від дядька, хліба принесуть. Діти ж чекають. Батько заходить в хату, діти, хліба, дайте ж тату хліба. Він каже, нема. Жінка каже, як нема, що? Брат не дав. Ха, каже, не те, що не дав, з двору погнав, та ще й собаками нацькував. Боже, що ж ми робити будемо, плаче жінка, ж нема чим дітей годувати. А він каже, знаєш що, жіночко, це я так подумав, що тут пропадемо. Знаєш, що лишайся сама з дітьми, я піду до міста. Там десь якоїсь служби знайду. Вже й ночувати не став, взяв торбину, пішов до міста. Аж над ранок добрався до того міста, та там походив, понапитав, в одного пана знайшов роботу. Там дрова рубати, воду носити, хату мати, ну таке, по господарству. І тиждень в того пана попрацював. І пан йому заплатив 25 рублів. Колись це були дуже великі гроші. Він такий радий, думає, це піду зараз на базар, хліба куплю, солі, чоботи жінці, сала, ну та й добре буде, проживемо. Іде на базар, а на базарі там тако люди в купку зібралися та щось дивляться, і він собі заглядає. А там стоять два жандарми і тримають зв'язаного хлопця. І кажуть, оце злодій. Його впіймали і присудили його до тюрми. Але суддя сказав, що як хто за цього злодія заплатить 25 рублів застави, то цей злодій з ним піде, буде йому цілий рік за то відробляти. А той хлопець стоїть такий побитий, видно, недобре там в тій тюрмі, та? Та й проситься, людоньки добрі, та викупіть мене, та я ж вам відроблю, та я такий, такий. А тому чоловікові жалко того хлопця стало. Згадав, як саме то бідний був, та молодий бідував. Та якось таке серце йому зайшлося, каже, на, то все 25 рублів, у мене є, відпустіть його. А я чекаю, записали, хто, звідки, бери цього хлопця, йди з ним. Іде він, та й сумний, думає, що це я таке наробив, це останні гроші віддав, а вдома що ж я дурний зробив? А хлопець каже, дядьку, це ви такий сумний, думаєте, що злодія викупили. Я не дуже злодія, так, якось проживемо. Та ні, сину, каже, мене вдома нічого, ні копійки нема, останні гроші за тебе віддав. Та нічого, дядько, якось буде. Приходять додому, жінка дивиться, кого це він там веде з собою. Заходять в хату. А він каже, диви, жінко, все 25 рублів за хлопця віддав. Вона як заплаче, що ж ти наробив? У нас вдома немає цибулини в рота вкинути, а ти оце ведеш, злодюг викупаєш, божечки. Він каже, тітко, та не сердіться, та якось проживемо, та все буде добре, заробимо, заробимо, не бійтеся. Давайте зараз повечеряємо, завтра вже зранку буде ясно. Вона каже, що ж вечеряти, сину, нема що їсти в хаті. Нічого, зараз буде. Пішов той хлопець десь, вертається, приносить тут в приполах хліб, сало, яйця, ковбасу. О, тут уже діти накинулися, те за сало, те за ковбасу, їдять. Вже всі разом повечеряли, полягали спати. Зранку встають, і той хлопець каже, а що, дядько, давайте що ж робити будемо? Та каже, сину, нема що робити. Ну, пішли поле орати. Та каже, ну, в мене, каже, коня нема. Ну, давайте, каже, я не знаю, ну, тин будемо плести. Та каже, в мене нема що тин плести. Та ви такий бідний. Та каже, бач, бідний, бідний. А що то, каже, за багач на горі? А то багач, то, каже, брат мій.
Як? Такий багатий вам не допомагає? Та він не те, що не допомагає, він мене за брата не має, він собаками цькує. Ага, каже хлопець, то добре, а в нього гроші є? Та каже, є. А де тримає? Та каже, там собаки такі, в погребі скриня, залізом кована з замком, там і тримає. Ну, добре. Вночі злодій поліз собакам хліба кинув, ту скриню нігтем відчинив, гроші в кишені набрав, назад закрив. Зранку, каже, дядьку, нате вам оце 100 рублів за те, що мене викупили, а це вам, тітко, це кожній дитині. Надавав їм стільки грошей, боже, вони не знають, куди його посадити на радощах. Поїхали на базар, накупили там всього, і коня, корову, все везуть. Захазяйнувалися, трошки вже забагатіли. А багач думає, що то таке, що в нього, звідки в нього гроші взялися? А баба теща каже, ти що, дурний, не знаєш, він собі злодюгу купив, а в того злодія скарб на Чорній горі закопаний, то в них там того золота немірено не щитано. А багачу краще б вона не казала. Багачу також за те золото, як же ж дізнатися, де те золото? А баба каже, слухай, не будь дурний. Піди до брата і скажи, що до тебе завтра прийдуть комісари добро описувати. То ти в нього скриню свою залишиш на день. А я в скриню залізу та й послухаю, про що вони говорять. О, добре, багач зрадів. Прибіг, каже, братику, можна в тебе скриню до завтра лишити? Той дивується, що навіть не здоровався з ним. Ну, каже, можна. Залізла баба в скриню, каже, ви знаєте, мені оце сидіти тут цілу ніч, дайте щось поїсти з собою. Багач каже, все, дивіться, макітра з варениками, беріть, їжте, дав їй макітру. Принесли ту скриню з бабою, поставили в хаті. Коли це хлопець додому приходить, скриня в хаті стоїть. Дядько, а що це в нас таке? Та, каже, це брат залишив до завтра. Ну, добре, полягали спати. Вночі хлопець відчиняє скриню, а там баба сидить з варениками. Він їй макогоном лусь по лобі та й забив, а вареника в рота вклав і закрив назад. Багач завтра скриню забрав додому, відчиняє, а там баба мертва і вареник в роті. А, десь то, каже, вареником давилася. Треба до попа бігом бабу поховати. Прийшов піп, поховали бабу, вечерю справили. А вночі пішов злодій на цвинтар, відкопав бабу, притяг до багача в комору, зерно розкидав, бабу посадив і лопату в руки дав. Багач прибігає, ой, лишечко, що ж це таке, хто там? Баба встала, що робити? Прибіг піп, боже, всі бояться. Піп каже, треба її тако зараз, знаєте, поховати і хрест зробити, і ладану насипати, щоб не встала. Беріть же хтось цю бабу несіть, всі бояться. А злодій каже, дайте те зерно, що вона розкидала, то я її занесу. Багач каже, забери, забери, голубчику, бо то вже не моє зерно, боюся його. Занесли ту бабу, закопали, піп хреста зробив, ладану насипав. Пішов хлопець з дядьком, те все зерно поносили до себе до хати, вже в них зерно є. А вночі злодій знову пішов на цвинтар, відкопав бабу, притяг до багача в ту комору, де в нього одежа висить. Розкидав всю одежу, бабу посадив і найкращого кожуха вдягнув.
Коли багач іде за одежею, дивиться, баба в кожусі сидить. Боже, перелякався, розкричався, баба знову встала. Прибіг піп, що робити, що робити? Каже, мабуть, треба закопати і тако кілків осикових набити, щоб не встала. Беріть же хтось бабу, несіть на цвинтар. Знов всі бояться. Страшно, баба встала. А хлопець каже, знаєте, дайте мені ту одежу, що вона розкидала, то я її занесу. Забери, забери, голубе, ту одежу, вже я її боюся сам вдягати. Взяв він ту бабу, заніс на цвинтар, закопали, кілків набили. Почали ту одежу з дядьком носити. Цілий день одежу носили додому, вже в них є що поїсти, є що вдягтися. А вночі знов злодій поліз на цвинтар, бабу відкопав, притяг до багача в комору, де гроші лежать. Розкидав гроші, бабу посадив, жмені золота насипав. Зранку багач за грошима, а там баба сидить. Він аж ногами вкрився від страху. Побіг до попа, батюшка, що робити, паноче, що робити? Баба встала. Піп каже, я вже не знаю, не знаю, що робити. А злодій каже, знаєте що? А віддайте мені ті гроші, які вона розкидала, то я так поховаю, що не встане. Давай, голубчику, поховай, бо що ж це вона ходить кожну ніч. Взяв він бабу на плечі, заніс на цвинтар, закопав, потім плюнув, розтер, каже, оце вже точно не встане. Пішов ті гроші, позбирав дядькові, заніс, каже, ну, дядечко, я вже вам відробив, лишайтеся здорові, піду далі у світ. Ото вам казочка така, а нам з котиком бублички в'язочка. Казка називається «Іванів сон». О. От жив був собі один чоловік і мав трьох синів. Гарні хлопці, а найменшого звали Іваном. І якось той чоловік побудував нову хату, мав до неї переїздити. І каже, це хлопці побудував нову хату, давайте ляжете в цій хаті спати. І кожен розкаже мені, який сон побачить. Бо, як кажуть, в новій хаті заснеш, то дуже все майбутнє можна побачити. Ну, повкладалися хлопці в тій хаті спати. Виспалися добре. На ранок батько їх, значить, зве до себе. А що, дітки, що бачили, розказуйте. Старший каже, ну я такий сон бачив, що йду я по дорозі і знайшов цілий мішок золотих грошей. І такий багатий став. І багатство маю, і хати помурував, і наймитів маю, і волів, і млин побудував. Ну, каже батько, це хороший сон, хороше, мабуть, майбутнє буде. А ти що бачив? У середнього сина питає. А той каже, я таке бачив, що їду я конем, та зустрів пана багато, а в нього дочка гарна, то я на тій дочці женився, та теж паном став, та такий багатий загорожі побудував, та палаци, та бали влаштовую. О, ну, каже батько, це, мабуть, щасливий будеш син, такі сни гарні бачиш. А ти, Івано, що бачив?
А той каже, та я бачив, але розказувати не буду. Як то не будеш? Та от не буду. Та як це ти батькові не будеш розказувати? От не буду і все. Вперся Іван не хоче розказувати. Батько сварив, лаяв, а далі вже, та я тебе бити буду. Вискочив, Іван тікає, а то за ним з палицею біжить, свариться, бити хоче. А тут, як на те, коло них по дорозі та цар проїздив в кареті. Та й дивиться, що батько за сином біжить з палицею. Ану стійте, каже коні. Чоловіче, ану стій, що таке? Той став. Що це ти, каже, робиш? Та каже, ось сина маю, Івана. Та в новій хаті поклав його спати. Щоб він мені сон свій розказав. А він, покидьок такий свинота, сон побачив, а розказувати не хоче, то я ось вибити хочу. А цар подивився, що гарний такий хлопець, каже, а ну, знаєш що, батьку, а віддай мені свого хлопця ось в службу. Буде у царя служити, та й може мені той сон розкаже. А батько дивиться, що царю не та й гарно, хай син іде на службу, вже пора йому десь вже й прилаштовуватися. А що, каже, сину, підеш? Іван каже, піду, піду. Забрав його цар до себе в карету. Ну, та й їдуть разом, цар же його розпитує, що, як. А то розумненький хлопчик, читати, писати вміє, все знає. Ну, слово за слово, та й цар каже, може, розкажеш мені сон свій? Ні, каже, якщо я батькові не сказав, то я і вам не скажу. Ну, думає цар, байдуже, там ще час мине, все-таки кортить же царю теж дізнатися, що то за сон такий дивовижний. Привіз цар Івана до себе. Та розпити, що ти вмієш, що знаєш, а то і читати, і писати вміє, та так розумненько. Ну, цар наказав його в гарний одяг одягнути. Взяли того хлопця, помили, почистили, та й в гарний царський одяг вдягнули. Та такий же ж гарний, та аж очі вбирає. Посадив цар його з собою за стіл, а там і родина царська прийшла. А у царя дочка була. Дівчина гарна, розумна, як побачила Івана, одразу закохалася. Та й сидять за столом, розмовляють про те, про це, та він ще й розумний, та сам, та як ніби якогось князівського виховання, все знає до ладу і чемно себе веде. Та й цар каже, так і так, ось оцей хлопець, Іван, та такий сон бачив, розказати не хоче. Давай його всі просити. Він каже, ні, не розкажу, та не розкажу. Ну, цар думає, байдуже, настане час, коли ж розкажеш. І цар його з собою всюди бере, та й з ним радиться, а той таке розумне радить, зробив його цар навіть радником своїм. Та й час іде вже, кілька років минуло, а дочка царська так же то Івана любить, тільки за ним тільки й дивиться всюди. Ну, цар думає, вже, мабуть, же я Івана вже до себе приручив добре, вже ж він мені сон розкаже. Та каже, ну, Іване, а ну давай зараз уже розкажи мені свій сон. А Іван каже, ні, як я батькові своєму не сказав, то і вам не скажу. Цар як розлютився, ах ти сякий такий невдячний, я ж тебе з багна витяг, я тебе до себе наблизив, я тебе все тобі дав, а ти мені сон не хочеш розказати. Так розлютився, аж піниться. А ну, каже, беріть його та замуруйте, отам вежа стоїть, замуруйте в ту вежу, хай він там з голоду здохне. Що робити? Потягли того Івана і в ту вежу замурували. А в тій вежі ні вікон, ні дверей, ні їсти, ні пити.
А царська дочка тихенько та до того майстра підійшла, що мулярами командував, та й принесла йому грошей, торбу, та й каже, знаєте, що мені тако зробіть тихеньке такий до тих в тій вежі такі дверцята, щоб видно не було, щоб вони відчинялися, щоб тільки одна попасти всередину могла. Ну, сяк так вночі ті дверці зробили. Ніхто їх не знає, тільки вона. Та вона до того Івана приходить, йому їсти, пити носить, та книжки читати, та так з ним кожен день зустрічається. А минув час, і до того царя підходить сусідній цар поганин із військом своїм. І каже, оце йду твоє царство завоювати, а перед тим присилаю тобі загадку. Якщо відгадаєш, то миром обійдеться, а ні, то воювати почну. І присилаю йому палицю. І така палиця з усіх боків однакова. І пише, угадай, де у тої палиці був корінь, а де вершинка. Дивився цар, дивився, мудрував, мудрував. Каже, нічого, і таких мудреців своїх питає, ніхто підказати не може. Ех, каже, бідне, чого я того Івана замурував, він би щось би мені порадив, вже, мабуть, його живого нема. А царівна про те почула, та й до того Івана побігла, так і так розказує. Іван сміється, та то дуже просто. Якби ту палицю кинути в воду, то який кінець потоне, то той корінь, а який спливе, то верхушка буде. Царівна вертається та за сніданком каже, тату, ви знаєте, я такий сон гарний бачила, і приснилося мені, як цю загадку відгадати. Як? Цар аж скинувся. А так, каже, берете ви оцю палицю та кидаєте в воду. Який кінець потоне, той корінь, а який спливе, то вершинка. Здивувався цар, який ти мудрий сон побачила. Вкинув ту палицю в воду, вона так і сплила. Він тоді пише карточку, це вершинка, це корінь, і посилає до того царя поганина. Той дивиться, таки відгадали загадку. Каже, цю загадку добре знаєш, а ну лишень відгадай іншу. Присилає йому 5 коней. Один в один однаковісінькі, білі, однакові. Каже, а вгадай, чий кінь тут старший. Який старший, який молодший. Думав цар, думав, ніяк не може. Біда, каже, горе, нащо я того Івана був замурував, він би мені щось порадив. Царівна знову те почула, біжить до Івана, каже, Івану, дивись, загадка така, 5 коней, всі однакові, як відгадати, котрий старший. А Іван каже, та дуже просто. Візьміть 5 мисочок і насипте в нього ячменю. Один однорічний ячмень, другий дворічний, трьохрічний, п'ятирічний. І кожен кінь до свого ячменю піде. Ото так, який в них вік. Знову вона зранку каже, тату, я вже знаю, як відгадати ту загадку. Як? А отак, каже, поставте перед кіньми 5 мисочок із ячменем різного віку. Та кожен до свого віку піде. Який же мудрий ти сон бачила, каже батько. Поставили Тарілочки з ячменем, коні, кожен до свого ячменя пішли. Тут уже цар на кожну табличку написав, цей старший, той підстарший, посилає назад тому поганинові. А поганин же каже, о, це то так, і це відгадали. Десь то хтось там мудрий є. Ну, каже, раз ти мудрий такий, то знайди такого богатиря, щоб коли я завтра зранку вийду чай пити, от як філіжаночку візьму з чаєм, то хай твій мудрий хлопець стрельне стрілою так, щоб прямо в цю філіжаночку і потрапив. Ех, зажурився цар, нема в мене такого богатиря, був би то Іван, то він би мені і допоміг. А царівна каже, а може він там живий? Та де він там живий, вже рік пройшов, вже там і кості ознили. А ну лише й пішли подивимося. Таки наповратилися, пішли ту вежу, розібрали, каміння заглядують, а він там всередині сидить, здоровий, веселий, книжку читає. Давай же, цар навколішки впав, Іване, та вибач мені, та прости мені, та хай же, та допоможи мені. Той каже, ех, каже, заради тебе не допоміг би, а заради дочки твоєї допоможу, бо я її таки люблю. Вийшов, каже, дай тобі найбільшого лука. Взяв того лука, нап'яв, зранку чекає. Коли цар поганин вийшов, чай пити собі, налив філіжаночку, чекає. Коли це летить стріла, тю, та й просто в ту чашку бризь, та й того поганина бризкала. Він розлютився за свого меча та й помчав на коні до царських воріт. Хто це мене так перемогти може? А тут вискакує Іван проти нього із шаблюкою, та й махнув та й голову тому поганину і щесав. Тут уже люди бачать, що вони визволилися від того царя поганина. І наш цар своєю царицею кланяється та навколішки падає та просить: Івана, не сердись на мене, та бери мою дочку заміж, та будеш царювати замість мене. Той каже, а бачите, а мені такий сон і приснився, що ви з царицею навколішках стоїте і просите свою дочку, щоб я заміж за себе взяв. Отож такий сон мені і був. Одружився він та й живе щасливо. Вам казочка, нам з котиком бублички в'язочка. А я ще встигну прочитати гарного листа. Ото для вас лист. Шановний Сашко Лірник, пише вам Шудра Марія. Я живу в місті Кривий Ріг. Вчуся в 4 Д класі. Я хочу подякувати вам за казки, які ви розповідаєте. Найбільше мені подобається казка, яка називається «Цар Курінний». Я намалювала до неї малюнок. Я б вашого котика назвала Сонько або Сплячий Котаус. Передайте котику привіт. З повагою, Шудра Марія. От ти мене сьогодні сплячий котаус. Бачиш? От. Тут ще віршик є і малюночок. У лірника Сашка казок є три мішка, а ще є в нього котик, той котик не муркотик. Така у нього вдача, вродився він ледачий. Казки той котик слуха, нашорошивши вуха. Послухає, зітхне і міцненько засне. Хе-хе. Ну, а тепер малюнок до казки. Дивіться, який гарний малюнок. Ну, точно. Лисичка свого Пана Курінного сватає до царя. Гарний малюночок. О, і котику сподобалося. А зараз ми з котиком кажемо вам до побачення, до наступної нашої передачі. Бувайте здорові, щасливі і пишіть мені листи. Ваш Лірник Сашко.